Росіяни продовжують будувати в Криму мережу траншей та загороджень. На супутникових знімках, опублікованих Washington Post, видно, що російські війська активно укріплюються вздовж узбережжя Чорного моря, де встановлюють артилерійські установки та викопують рови. На думку видання, Крим можна вже вважати однією з найбільш укріплених територій в зоні війни. У матеріалі представлені фотографії кримського села Медведівка, розташованого біля переходу на материк. На знімку від одинадцятого лютого з боку озера Сиваш видно цілу мережу окопів, довжина яких у деяких випадках перевищує дев'ятсот метрів. Також там встановлені три ряди так званих зубів дракона, бетонних протитанкових загороджень, що мають пірамідальну форму. На знімку села Вітіно в Сакському районі Криму, зробленому двадцять сьомого лютого, видно порожній берег. Проте вже дванадцятого березня біля моря з'явилась ціла лінія окопів. Також там видно кілька артилерійських систем, встановлених в окопах. Про нові лінії оборони свідчать супутникові знімки, опубліковані проектами «Крим Реалії» та «Схеми». Перед селом Філатівка на Перекопському перешийку у листопаді дві тисячі двадцять другого року окопів ще не було. А до середини березня цього року на супутниковому знімку чітко видно кілька ділянок з укріпленнями. А це укріплення, які російські окупанти будують прямо на кримських пляжах.
Как... Вот это, и о каком сезоне в Крыму, блядь, говорить, на... как, как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров вот таких окопов.
Відео знято на західному узбережжі Криму. Бачимо суцільні обшиті деревиною окопи з вогневими точками. Фото та відео пляжів в окопах з'являлися і раніше. Ось такі грудневі траншеї в селі Чорноморське.